Всім привіт! Сьогодні я готую паштет із свинячої печінки. Готується легко і просто. Список інгредієнтів: один кілограм печінки, двісті грам сала, дві цибулини, одна велика морквина, п'ятдесят грам вершкового масла, сіль, перець на свій смак, спеції за бажанням, вода одна склянка і олія три столові ложки. Приготування. Печінку вимочила, очистила від усього зайвого і проварила у воді десять хвилин. Печінку я вже проварену порізала на такі шматочки. А коли готую печінку, я завжди її проварюю, щоб з печінки вийшло все зайве. Печінку склала в чавунок, додаю моркву, цибулю, сало. Це все я порізала на великі шматки. Раніше, коли готувала паштет, моркву і цибулю я обсмажувала. А зараз ні, все складаю в чавунок і тушкую. Додаю олію, сіль, перець на свій смак. Приправку додаєте за бажанням. Додала одну склянку води і все перемішую. Печінку буду тушкувати одну годину. Печінка протушкувалася двадцять хвилин, і я додала лавровий листочок. Печінка вже протушкувалася, я додаю вершкове масло. Додала масло і все перемішала. Все перемішала і залишаю, щоб трішки охолонуло. Тушковану печінку перебиваю за допомогою блендера. Печінку я перебила до однорідної маси. Ось такий паштетик у мене вийшов. Паштет можна викласти у судочки. Печінковий паштет я намазала на хліб. Ось така смакота у мене вийшла. Готуйте, всім смачного!